В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Горіли господарські приміщення. На Буковині трапилось три пожежі. В селищі Красноїльськ виникло займання в господарській будівлі, зблокованій з гаражем. Помітивши дим, сусіди викликали службу порятунку. Вогонь поширився на двісті квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося загасити полум'я та врятувати від знищення житловий будинок. Однак пожежа знищила господарську будівлю, гараж та трактор. У селі Борівці загорівся сарай. Вогонь охопив сорок квадратних метрів та знищив споруду. Пожежники ліквідували загоряння. Окрім того, у селі Тисовець трапилась пожежа в дерев'яній альтанці. Де ес ен есники загасили полум'я, причини займань встановлюють фахівці. Шість пожеж на відкритій території трапились у Чернівецькій області за минулу добу. Рятувальники знешкодили поширення вогню загальною площею майже три гектари. двадцять одна тисяча євро за незаконний перетин кордону. Буковинські охоронці рубежу викрили черговий незаконний тур до Молдови. Автомобіль Бе Ем Ве зупинили для перевірки на одному з контрольних постів у Дністровському районі. У салоні легковика, окрім водія, перебувало ще троє чоловіків – мешканці Київської та Сумської областей. Оплатити послуги перевезення мандрівники мали кермувальнику. Однак стосовно правопорушників склали матеріали про незаконне перетинання державного кордону. Організатору схеми загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Завербовані Еф Ес Бе підлітки спалили понад чотириста автівок військових по всій Україні. Ледь не щодня правоохоронці затримують хлопців та дівчат, які погоджуються на співпрацю з ворогом, не задумуючись про наслідки. Чому молодь це робить та як вберегти свою дитину від небезпеки – далі у нашому сюжеті. У Тернополі затримали чотирнадцятирічну дівчинку, яка повинна була підірвати райвідділок поліції. В Івано-Франківську підлітки виготовили вибухівку вдома. Одного із них ліквідувало ер еф, іншому ампутувало ноги внаслідок вибуху. І таких випадків по Україні чимало. Психологи кажуть, російські спецслужби вербують українських підлітків, бо з ними простіше домовитись, аніж з дорослими.
Це така більш нестійка верства населення, тому що підлітковий вік, він характеризується їхнім ем, нестабільним психоемоційним станом. І тут дуже багато факторів може сприяти тому, що вони будуть більш схильні погодитись на таку пропозицію, з ними легше домовитись. І Це з причин, чому саме на них роблять опору. Тому що е, ці діти дуже легко піддаються впливу, і з ними легше працювати, просто на них легше впливати.
Зазвичай сторонньому впливу піддаються так звані недолюблені діти.
Здебільшого, хто у нас е, може стати жертвою цієї ситуації? Це діти з сімей, що опинились в складних життєвих обставинах, наприклад. Да? Це діти, де батьки приділяють їм мало уваги.
Підлітки можуть погоджуватись на таку небезпечну співпрацю із різних чинників.
Тут можна зіграти на чому хочеш, на цій образі, на це життя, на це суспільство, що тобі дала ця держава, наприклад, ти нікому не потрібний, ми про тебе попіклуємось, або ти можеш самий про себе попіклуватись. Тут є багато факторів, на які можна впливати. Є елементарне бажання заробити грошей, і так само може бути необізнаність просто. Дитину просто можуть обманути.
Один із головних мотивів – гроші, каже психологиня.
Це діти, які відчувають якусь нужду, в чомусь вони потребують самоствердження. Це може бути матеріальна нужда. Цим дуже часто дітей зацікавлюють, тому що, на жаль, дуже багато сімей у нас знаходяться в складних, в складному матеріальному становищі, і дуже великий зараз я спостерігаю оцей розрив між слоями населення, коли транслюється в соцмережах оце успішне таке багатське життя, і підлітки його там так само транслюють, всі транслюють ці круті картинки, і те життя, яке насправді в реальності багато дітей проживає, не може собі дозволити цього рівня, але дуже хоче.
За словами Олени Топало, батьки можуть розпізнати зміни у поведінці дітей до того, як вони скоять лихо.
Будуть якісь погляди такі косі, там буде така обережність якась, там буде щось нове, щось точно принесуть додому, що раніше не приносили, можуть побачити, що чимось цікавляться, чим раніше не цікавились. Це по-перше, що це можна просто побачити.
Психологиня радить приділити цій темі увагу у сім'ї, поспілкуватися із дитиною, розповісти про наслідки такого вчинку.
Необхідно говорити про це до того, як це вже відбувається. Тобто піднімати з дітьми важливі теми і проводити таку профілактику. Це, в принципі, норма життя – готувати дітей до майбутнього. І це є одним з складових у наших реаліях.
Та додає, ніколи не пізно надолужити час та сформувати довірливі стосунки між дитиною та батьками, адже, можливо, це убереже ваше чадо від непоправного та врятує не одне життя. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Давня українська традиція на підтримку сучасних воїнів. У Чагорському ліцеї учні разом із волонтерами штабу «Українська команда» створювали ляльки-мотанки і обереги, які здавна супроводжували подорожніх, захищали їх у дорозі. Тепер ці ляльки стануть символом підтримки для наших захисників. Як проходив майстер-клас, дивіться у нашому сюжеті.
Давня українська традиція ожила в руках школярів. У Чагорському ліцеї відбувся майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок за участі волонтерів штабу «Українська команда». Ліцеїсти разом із майстринями та волонтерами створювали унікальні обереги для наших захисників.
Майстер-клас, виготовлення ляльки-мотанки. Спонукали, звичайно, нас до цього наші гості, українська команда, волонтерський штаб. І кінцевий результат дуже цікаво, нам самим сподобалося. Ми зразу подумали, для кого будуть ці ляльки-мотанки.
Серед тих, хто власноруч створював мотанки, учениця Ангеліна.
Мені дуже сподобалось. Я навіть не знала, що в мене справді вийде така чудова мотанка.
Лялька-мотанка не просто сувенір, це сильний оберіг, який із давніх часів супроводжував українців у дорозі.
Вони є оберегами, лялька називається лялька-подорожниця. Це, ну, дається людям, які йдуть в дорогу, які не вдома, і про яких, звичайно, мріють, щоб вони повернулися живі, здорові, щасливі.
Але ця лялька не просто витвір мистецтва, а символ підтримки та турботи. Діти добре знають, що створюють їх для тих, хто зараз далеко від дому і щодня мужньо захищає Україну.
Ми їх е, мотали саме для наших захисників, е, їм хорошу путь, щоб вони повернулися живі, здорові та з перемогою. І це наш невеличкий крок е, для моральної підтримки наших захисників.
Волонтери штабу «Українська команда» не лише взяли участь у створенні унікальних ляльок-талісманів для відважних воїнів, але й передали школярам різноманітні смаколики.
Слава Україні!
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!